Доброго дня, учасники симпозіону! Я, учень Білоцерківського опорного ліцею гімназії номер 20 10 Б класу Найда Назар, хочу вам представити нашого сучасника, автора низки поетичних творів і пісень, а також лідера гурту «Хорея Козацька» Тараса Компаніченка. Колись їх можна було почути щодня на вулицях міста чи села. У минулі часи кобзарів сприймали як божих людей. В основному вони були незрячі чи мали якесь каліцтво. Вони поширювали історії про минувшину, співали про любов до Бога та про людську долю, були живим джерелом національної пам'яті та культурного коду. Колись за це їх репресували найжорстокішими з методів. Їх винищували та цькували, аби змусити український дух замовчати назавжди. Та не вдалося. Той, хто повертає українцям забуту музику минулих епох. Так можна сказати про харизматичного лідера етногурту «Хорея Козацька» Тараса Компаніченка. Лицарська, духовна, інтелектуальна музика глибини століть аж із часів Русі оживає у його голосі та струнах. Походить із родини депортованих козаків Деркачівки Лебединського повіту. Мати виросла на засланні в Архангельській області Російської Федерації, куди росіяни примусово вивезли її родину. Батьки, кандидати технічних наук, доклали всіх зусиль, щоб син виростав в українському середовищі. Коли Тарас був маленьким, батько подарував йому бандуру, з якою той уже хлопець не розлучався. Дитинство минало в районі Академмістечка у Києві. Навчався у середній школі номер 200, одній із небагатьох шкіл Києва з українською мовою викладання. Паралельно у музичній школі за класом бандури. Згодом навчався у Косівському училищі прикладного та декоративного мистецтва, потім у Львівському інституті прикладного мистецтва на факультеті мистецтвознавства у Якима Запаска, Володимира Осійчука, Майї Білан. Згодом перевівся до Києва, до Української академії мистецтв, де слухав лекції Платона Білецького. З кінця 1980-х років у Національному русі, член Спілки незалежної української молоді, близький товариш Дмитра Корчинського, учасник багатьох показових виступів на бандурі ще в часи Радянського Союзу. У 1990-х вдається до систематичної реконструкції традиційно кобзарсько-лірницького репертуару в супроводі кобзи Остапа Вересая, старосвітської бандури та колісної ліри. Тарас – колекціонер історичних інструментів, має велику колекцію оригінальних інструментів, яким більше ніж 100 років. Фортепіано 19 століття, а бандуру 1911 року, роботи Олександра Корнієвського, першу хроматичну бандуру, реконструкцію кобзи славетного Остапа Вересая.
Значну частину репертуару становлять епічні твори – думи, старовинні канти Почаївської лаври, так звані запорізькі пісні, козацькі псалми, лицарські пісні, невольничі плачі, богомільні пісні, побожні псальми та канти, духовна та світська лірика. Створені у пізньому середньовіччі пам'ятки музики та літератури частково дійшли до наших днів в усній традиції, часом збереглись в рукописному чи друкованому збірниках та дідівських піснях. Тарас Компаніченко виступав 9 липня 2009 року у селі Шаповалівка на відзначенні 350-річчя Конотопської битви. Окрім сліпецького, старцівського чи дідівського репертуару, виконує, як керівник ансамблю «Хорея козацька», пам'ятки старовинної музики та літератури Руси України 15-18 століття, твори на слова поетів 16-18 століття Наливайка, Братковського, Величковського, Прокоповича, Стефана Яворського, Сковороди. Бере участь у популярних фестивалях «Країна мрій», «Трипільське коло». 2002 року взяв участь у громадському паломництві до місць масових поховань української інтелігенції, урочища Сандармох та Соловецьких островів, член Центрального проводу Республіканської платформи, композитор і актор у фільмі Павла Когута «Посттравматична рапсодія». З 2018 року веде передачу «Хорея козацька» на ЮА Радіо Культура. З 2019 року пісня Тараса Компаніченка «Завжди Україна буде» стала одним із саундтреків до фільму «Незламні». Тарас Компаніченко – активний учасник Помаранчевої революції, під час якої багато виступав на головній сцені Майдану. Під час Революції Гідності дав десятки концертів на Майдані, виконував пісні військового циклу. Після початку російсько-української війни у березні 2014-го частий гість зони бойових дій, де виступав перед воїнами української армії та добровольцями, учасник волонтерського руху, автор низки поетичних творів, створених у старосвітському ключі, зокрема «Думи про битву на Савур-Могилі» і пісні та «Шукав козак чести й слави», присвячених українським воїнам, загиблим в Іловайському котлі. За дослідженням і популяризацією такої спадщини митець з усім гуртом «Хорея козацька», який він очолює, став цьогорічним лауреатом Шевченківської премії. Понад рік тому Тарас Компаніченко став військовослужбовцем ЗСУ. Нині служить у 241-й бригаді ТРО. Початок повномасштабної війни застав Тараса і його родину у Боярці, куди він переїхав у 90-х роках.
Вранці 24 лютого 2022 року за 8-10 кілометрів були удари по Васильківському летовищу. В той же день звернувся до військових, щоб долучитись до сил оборони. На що пресофіцер 112-ї бригади ТРО Андрій Ковальов сказав: «Батьку, ваша зброя – це бандура. Займайтеся тим, чим займаєтесь. Цього буде достатньо». З 26 лютого став військовим. Їздив почергово з різними інструментами виступати на позиції, де обороняли Київ. На передову пісенно мотивувати побратимів. Грав на похороні, коли в Михайлівському соборі на Майдані Незалежності прощалися з воїнами батальйону «Братство», які загинули, виконуючи бойове завдання. Виконує марш «Стяг» Бориса Грінченка, співає «Плач Зозулі», найкоротшу думу, виконує заповіт Шевченка. Минулого року Хорея Козацька презентувала пісню «Слава нашим ЗСУ». Тобто не лише давні, барокові, ритуальні пісні, а й сучасні з'являються у репертуарі. А зараз я пропоную переглянути коротке відео, а саме приспів пісні Тараса Компаніченка «Слава нашим ЗСУ».
Ллєм ворожу кров, як воду, за свободу, за свободу, йдемо в бій за рідний край, геть москалю утікай, йдемо в бій за рідний край, геть москалю утікай. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ.
У червні 2022 у Варшаві медаллю «Та відвага вірогідність» відзначили Тараса Компаніченка. Український кобзар-воїн отримав цю престижну нагороду від фонду «Польща. Великий проект» за виконання історичних пісень періоду Речі Посполитої, а також польських патріотичних співанок першої половини ХХ століття. А нашу презентацію я хочу закінчити словами самого Тараса Компаніченка. Мої пісні – це, так би мовити, не формат. Це не та музика, яку можна виконувати на стадіоні. Їх можна співати пошепки. Та в них є такі глибинні коди культури, які чутно навіть посеред воєнного гуркоту. Можна сказати, що зміст пісень, які я співаю, зумовив мій теперішній спосіб буття. Я не міг би в час війни виконувати пафосні твори, які закликають до бою, залишаючись у комфортному, безпечному місці. Співаю історичні та патріотичні пісні з часів козаччини, а також Першої та Другої світових воєн. Нині багато старих воєнних пісень знову стали актуальними. Наприклад, створені січовими стрільцями. Говорив Кобзар, українське повинно бути сталим, а не модним.